Котику воркотику, одягни сорочку. Я не вмію. Котику воркотику, зашнуруй шнурочки. Я не вмію. Котику воркотику, застебни всі гудзики. Я не вмію. Котику воркотику, приміряй картузика. Я не вмію. Як не вміє котик, то чи вміє хлопчик? Вміє, вміє. А як ви гадаєте, яким був цей котик? Невмілим, лінивим. А ви, малята, серед вас немає таких ледачих котиків, які самі нічого не вміють, а тільки клопоту іншим завдають? Ну, звичайно, ні. Останнім часом ви всі підросли, порозумнішали і багато чого вмієте робити вже без допомоги дорослих. Ви можете самі одягатися, роздягатися, вмиватися, витиратися рушничком, мити руки, розчісуватись, їсти. Давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Одягнути пальто. Навпаки буде зняти пальто. Молодці. Застебнути гудзика. Розстебнути гудзика. Зав'язати шарф. Навпаки, розв'язати шарф. Зашнурувати черевики. Навпаки буде розшнурувати черевики. Взути черевики. Навпаки, зняти черевики. Одягти шкарпетки. Зняти шкарпетки. Підняти комір. Опустити комір.
Ви у мене молодці. Давайте з вами промовимо скоромовку. Скоромовку говорять швидко, чітко вимовляючи всі слова. У Жори є жовтий жилет, а в Жанни рожевий жакет. А тепер разом попробуємо. У Жори є жовтий жилет, а в Жанни рожевий жакет. Молодці, ще разок. У Жори є жовтий жилет, а в Жанни рожевий жакет. Молодці, малята! Діти, є багато справ, які ви вже самі можете робити. Давайте їх пригадаємо в веселій руханці.
Привіт!
Дітки, сьогодні зробимо руханку з нашою помічницею Милославою. Дітки прокидаються, зранку всі вмиваються. Ось так, ось так, зранку всі вмиваються. Вранці також малюки чистять зубки залюбки. Ось так, ось так, чистять зубки залюбки. Умиватися скінчили, рушничком утерлись вміло. Ось так, ось так, рушничком утерлись вміло. Взяли в ручки гребінці, причесались, молодці. Ось так, ось так, причесались, молодці. Щоб бути вправними та багато чого вміти, треба старанно всього вчитися. І тоді у вас обов'язково будуть вмілими. Що? Ну, звичайно, ручки. До побачення, малята. До нових зустрічей!